Тим часом очільник Донеччини Сергій Тарута терміново скликав майже півсотні мерів міст Донеччини, зокрема і захоплених терористами, і мав із ними нараду. Про що говорили? Дивіться далі.
Ще 3 дні тому мер міста Слов'янськ Неля Штепа під розвіяним російським триколором закликала до миру. І біля захопленого міськвідділку міліції просила і місцевих, і терористів скласти зброю та у четвер вийти на загальну толоку.
Мужчины приходят с топорами, а женщины, и с лопатами, а женщины с граблями. И наведем порядок в парке. Все услышали? Четверг, 8 утра. Я вас всех жду в парке. И вас, ребята, жду тоже без автоматов.
Вона фактично намагалася уневиннити озброєних терористів-загарбників.
Я хочу, чтобы вы знали, что это не какие-то люди приезжие там Западной Украины, как мы с вами сегодня переживаем. Сегодня это наши донбасские ребята. И сегодня я хочу, пусть они разговаривают, пусть они добиваются.
Вже сьогодні на килимі у губернатора Тарути перед колегами з інших міст спростовує закиди про підтримку сепаратистів. Каже, коли дізналась, що в захопленому відділку міліції кілька сотень заручників, не мала іншого виходу.
Я действовала в условиях, когда у меня было 278 заложников. И все, что было сделано, это было сделано для того, чтобы этих заложников отпустить. И когда эти заложники отпустили, я развернулась и ушла, если вы это видели. Сегодня кто-то хочет мне пришить сепаратизм, я даже не боюсь. Сегодня мне звонили с России и говорили: вы даже не представляете, что вы пошли, все равно здесь будет Россия, будет такое, как в Крыму, и вас отсюда выгонят.
Мери 45 міст сьогодні особисто доповіли Таруті. Ситуація в регіоні украй напружена. У містах діють неконтрольовані бандитські формування.
Вчера представителями так называемой Донецкой республики были разграблены продукты питания, которые везли для детей в Изумрудный город. Также были разграблены машины, которые шли с питанием. Сейчас мы координируем и постараемся быстро решить все вопросы с тем, чтобы каждый город мог обеспечить жизнедеятельность.
Тарута запевнив, зранку до вечора веде перемови з сепаратистами та є посередником між ними та центральною владою. І з боку офіційного Києва є перші кроки назустріч. Це організація референдуму. Проте чим наразі ладні поступитися терористи, губернатор не поточнив. Ольга Мостова, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.